Тут мікрофон Silver_Fox, і сьогодні я вам покажу мод під назвою mowzie's mobs. А ви скажете, ну, навіщо ти зараз в джунглях? Ну, звичайні джунглі, нічого немає такого. Але давайте придивимося до ось цієї рослини. Звичайна рослина, так? Звичайна. Вже не звичайна. І одразу зникла. З неї з деяким шансом випадає ось таке насіння. Воно, на жаль, зараз нам не видно, але давайте покажу. Ви посадите цього фоліана. До речі, це називається справді фоліан. Ця рослина виростає за 2 ігрових дні, але я вам раджу не використовувати цю рослину в хардкор світі, тому що це те саме, що і з свинкою. Далі давайте перейдемо до босів. Їх тут три. Саме перший бос, якого ми зараз розглянемо, це залізний кований. Він стоїть прямо за мною. Звичайний бос. Але в нього є своя особливість. Він повністю зроблений з металу. В нього є декілька видів атак, які я вам зараз покажу. Цього боса. Він спавниться в печерах. Можна його знайти, просто блукаючи по печерах, і там буде прохід в ось таку будівлю. Але іноді треба буде його викопати. Тож давайте безпосередньо перейдемо, як бити цього боса. Ось така в нього анімація. Далі він починає рухатися до нас. Ви чуєте по звукам. Давайте подивимося саме перший удар. Це заключний повинен бути удар. З допомогою цього удару ми його можемо бити. Ще був тільки що круговий удар. І ось такий. Всі удари були тільки що показані, але давайте ще раз подивимося на круговий удар. Давай. Покажу їм круговий удар. Оп. До нього не треба, як так мовити, готуватися, його можна бити звичайним залізним топором, але в нього буде дуже багато бігати. Давайте спробуємо його вдарити. У мене не вийшло. Тепер давайте подивимося, що з нього випадає. Ну що, давайте спробуємо його бити. Звичайно, із максимальною силою. Бо буде дуже довго вбивати звичайною силою. Давай.
Ні, не така атака. Отака. Все. Ну, анімації тут зроблені, звісно, дуже гарні. Що з нього випадає? Ось. Ось такий шолом. Дивний. Але гарний. Та топор, здається, звичайна сокира, але незвичайна. Також є звичайний удар. Є ось такий удар. Є отакий. Як на мене, дуже гарно. Переходимо до наступного моба. Далі позаду мене ви бачите ще одного боса. Барако, бог сонця. Він спавниться ось в такому данжі. На жаль, я вже тестив, та з нього не випаде самий найважливіший предмет, бо я вже його отримав, але ви знаєте, що ось цей предмет вам зі 100% ймовірністю випаде. В нього є декілька видів атак, але я не хочу їх зараз показувати, бо я <clears throat> просто покажу з нього лут. З нього випадає ось цей шолом, і, як я казав, ось ця штучка. І ось у мене вийшло. Це його одна з атак. І є ще отака. Це луч, який випускає та спалює всіх. Я думаю, з цим закінчено. Давайте переходити до бараків. Це дуже цікаві моби. В чому їхня цікавість? Не в цьому. Цікавість їхня в тому, що вони справді працюють командно. Вони будуть зажимати вас в куток, будуть вас обходити, намагатися заталити командно, тобто все. Справді дуже гарний мод. З них падають ось така зброя. Спис. Та ось така штучка, яка стріляє дротиками. Отруйними. Цікаві моби, але давайте переходити до наступного боса. Ну і ось останній бос на сьогодні. Це Морозний. Дуже гарний бос, зараз я вам його покажу детальніше.
Як ви бачите, це ось такий бос. Зазвичай він спавниться в сніжному біомі. Коли ви його знаходите, він спить, але якщо ви до нього підійдете, давайте я вам це продемонструю. Gamemode Survival. Якщо ви до нього підходите, він бере свій амулет та починає з вами битися. Він вас буде заморожувати максимально, ось так як мене. Дуже швидко вас може кільнути. Але, як ви бачите, в мене сила була дуже високого рівня, тому я вспів його вдарити. З нього падає ось такий амулет. В чому його сенс? Зараз дізнаєтесь. Візьмемо до прикладу звичайну моба, свинку. Вона заморозилась, але майте на увазі, що в звичайному Майнкрафті в нього є певна кадешка. Ви не можете повністю оце отак ходити та всіх заморожувати. На ньому є певна кадешка. Ну і на цьому пора вже закінчувати. Звісно, в ньому є ще декілька мобів, але сенсу від них дуже багато немає. Тому не буду затягувати. Ми сьогодні розглянули багато мобів. Ще побачимося. Па-па!